Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про сучасну відеопанель від компанії neolight OPTIMA ID Key Full HD Black. Це високоякісний девайс, який призначений для використання в системах безпеки та контролю доступу. Цей продукт є ідеальним вибором для різних типів будівель, включаючи житлові комплекси, офісні приміщення, готелі, магазини та інші комерційні об'єкти. Про все по черзі. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Optima HD Key – це універсальна відеопанель, що поєднує в собі три пристрої: виклична панель домофонної системи, зчитувач безконтактних карт EM Marine, а також сенсорну клавіатуру. Панель забезпечена мультиформатною відеокамерою Full HD 1080 пікселів та може використовуватись як з аналоговими домофонами, так і з домофонами з підтримкою сигналу з роздільною здатністю Full HD. Кольорова камера побудована на CMOS сенсорі з роздільною здатністю 1080 на 960 пікселів і кутом огляду 110 градусів. У нічний час для кращої видимості буде задіяне невидиме інфрачервоне підсвічування, яке дозволить підсвітити відстань до 3 метрів. Відеопанель OPTIMA ID Key можна встановлювати з усіма домофонами neolight, проте отримати максимальний ефект від дозволу 1080 пікселів можна, якщо панель буде підключена до Full HD домофона з підтримкою Full HD запису. Це всі домофони neolight з приставкою HD у назві. Панель оснащена вбудованим зчитувачем карток доступу, здатного працювати як зчитувач з автономним контролером на 20 карт формату EM Marine. Для використання великої кількості карт доступу до відеопанелі можна підключити додатковий контролер до виходу wiegand 26. Електроживлення панелі 12 вольт при споживанні 5 Вт здійснюється від монітора і не вимагає окремої прокладки силового кабелю. Доволі тонкий корпус виготовлений з металу зі ступенем захисту IP66, що дозволяє кріпити панель виклику як всередині, так і ззовні будівлі. Крім того, вона з легкістю витримує діапазон температур від мінус 30 до плюс 60 градусів Цельсія. OPTIMA ID Key Full HD відмінно виглядатиме в сучасних офісних або торгівельних центрах, навчальних закладах, посольствах, представництвах та інших приміщеннях, де разом з безпекою також приділятимуть увагу і до дизайну. А обрати та замовити цю та будь-яку іншу викличну панель і всі інші товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті securua.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!